Друзі, ось спереду їде евакуатор. До речі, це, мабуть, самий відомий евакуатор на території України. Це так звана Ялинка. Мусієнко, велике дякую, що ти згодився допомогти мені забрати тачки. Верніше, не забрати, а видерти тачки з митниці, з різних там майданчиків. Тож, друзі, два автомобіля веземо на Київ. Один Lincoln MKX, другий Subaru Forester. Для цих людей історія їхньої покупки автомобілів з США, можна сказати, що завершиться щасливим кінцем. От. Але я знаю прекрасно, що є люди, які зараз страждають, їхні машини їм не віддають, компанії придумують якісь незрозумілі платежі. От, мало того, вони, я маю на увазі компанії, навіть не можуть ці платежі підтвердити документально. От, і шантажують людей, що давайте гроші, інакше ми тачки не віддамо. Друзі, чесно, я 9 днів був у Львові. Я вам обов'язково розкажу, як у мене проходив цей тиждень з хвостом, як я шукав машини, де вони стоять, як мені допомагали їх видирати з полону. От, як треба буде поступати, коли замовляєш машину з Америки, вона їде через Європу. Також обов'язково розкажу, яку саме довіреність треба виписувати на водія, який перевозить вашу тачку з Європи в Україну, бо там є нюанс. Бо чесно, друзі, зараз я не готовий, бо морально я дуже втомився. Все ж таки 9 днів майже без сну воно своє дає. Але ми обов'язково запишемо відос, розпишемо все від А до Я. Можливо, вам це чимось допоможе. Тож, тож слідкуйте за нашим ютубчиком, слідкуйте за нашими соціальними мережами, я маю на увазі Facebook та Instagram. Ми обов'язково там зробимо анонс. Як ми це назвемо? <laughs> Ага. А, почекайте, у нас же був серіал "Як замовити авто зі США і попасти на гроші". Це буде наступна серія цього серіалу. Тож, друзі, чекайте, все буде. А наразі дякую. Дякую, що слідкуєте за нашою творчістю. Всім гарного часу доби. Будьте здорові, бережіть себе. Все буде добре, друзі. Погано, що вже було. Слава Україні!